Любі, з вами знов Слейданя.
Мене звати V.E.K.R.E.S, я вас також вітаю.
Я психолог і відкритий гей.
І ну по твоєму розфарбованому як у клоуна рилу видно.
І недавно в моїй стрічці на Ютубі попалось відео під назвою "ЛГБТ. Тренд чи контроль над майбутніми поколіннями". І зараз ми будемо його дивитись разом і коментувати. І, в принципі, оглядати, що цей чел каже. Я зняв для вас 4 відео, це відео друге з чотирьох, яке я зняв наперед, тому що я зараз знаходжусь в Польщі. Якщо ви хочете бути в курсі мого життя, то підписуйтесь на мій інстаграм. І також нагадую вам, дуже вас попрошу поставити лайк, написати коментар більше семи слів і підписатися на цей канал. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу на Ютубі. Також не забувайте, хто нас захищає кожен день і вечір, і кожен день і ніч, це ЗСУ. Тому сьогодні я завжди лишаю ссылку на збір «Повернись живим». Задонать скільки можеш, скільки можеш, але задонать на ЗСУ сьогодні. І також ці ікони підтримують мій канал матеріально, це спонсори. Якщо ти хочеш отримати ексклюзивні смайли і багато іншого ексклюзивного контенту, то ставай спонсором від 50 гривень. Ну, я не затягую, бери собі щось смачненьке, і ми
Вода, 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 вода.
погнали.
Цікава тенденція зараз з'являється в житті, яку я спостерігаю глобально, це те, що з кожним днем ЛГБТ-суспільство стає більш нейтральним для більшості людей, для звичайних людей. Вони якби сприймають, та хай роблять, що хочуть. Ну, хочуть вони там на вулиці, хай хочуть пацани ходять за ручку, та хай ходять. Хочуть вони встроювати якісь ради, хай устраюють. Хочуть вони там світити всюди своїм ЛГБТ-флагом, хай світять. Хочуть вони знімати тіктоки, як вони дозволяють, якраз таки батьки дозволяють своїм дітям змінювати гендерну приналежність і викладати це, популяризувати. Хай роблять. Нейтральна позиція, хай роблять, що хочуть. Це їх вибір, це їхні проблеми. Якби я цього не, це мене не стосується. Це, звичайно, класно. Це крута позиція. Це якби крутий вибір. Але як би ти змінив свою думку, якби це тиньк коснулось твого власного життя. Вдруг твій син вирішив
Народився і став геєм. Побачив, як два хлопці йдуть за руку, і вирішив стати геєм. Або побачив, як два хлопці або дві жінки цілуються, і став геєм. Це ж так просто раз.
Цікаво спостерігати за людиною, яка в 25-му році досі не знає, що таке повісточка.
так, народився і став геєм. Чи так би ти сам відкрито про це говорив? Якби коли би, наприклад, твій син привів пацана до тебе додому і каже: ну, папа, ми зараз будемо гас наверху, будь ласка, не мішай. Як би ти до цього віднісся? А що би ти, наприклад, сказав, якби твій брат став ним? Всі ці красиві аргументи про те, що геями не стають, а геями народжуються, це просто красиві історії. Багато є доказів тому, що люди просто в моменті вирішують змінити свою гендерну приналежність. Це база.
В моменті. В моменті.
Якби от твій брат вирішив, твій рідний брат такий, там, why not? Давай. І в школі чисто за ручку ходити, або по світу так. І прикинь, як би ти себе почував, як би ти себе відчував? Чи говорив би ти це так відкрито? Говорив би ти, наприклад, своїм друзям, ну, мій брат, ну, він вирішив, ну, це його вибір, ну, що ви його засуджуєте? Чи ти би відносився до цього зовсім по-інакшому? І така тенденція може статись. Сьогодні, можливо, це не так, але з кожним днем процент цих людей, ЛГБТ-суспільства, так скажемо, зростає.
І так, це дійсно логічна думка, враховуючи те, як на фоні повісточки зростає просто рівень людей, які причисляють себе до ЛГБТ.
Зростає кожного дня. Зараз, якщо ти подивишся офіційну статистику, це офіційна статистика. Це статистика, де люди призналися. Такі є багато людей, які не признаються. Це 10% населення світу. 10% населення світу – це 800 мільйонів приблизно.
10% населення світу геї, а 90 гетеросексуали.
Ну, по-перше, не 10, ви також забули про те, що існують пансексуали, бісексуали і інші. Боже, я заїбуся це перечисляти. Що? Дискримінація? <gasps> Як ви посміли, ми ж в такому толерантному світі живемо. До того ж, кількість цих людей зростає з кожним роком, як вже було згадано раніше.
Нам пізда.
800 мільйонів людей є офіційно, ну, приналежить до якогось ЛГБТ суспільства.
До якогось.
Вдумайся в цифру. Сьогодні це 10%. Через 20 років, через 40 років, через 100 років. Процент буде набагато вищий. І сьогодні ти їм говориш, та хай роблять, що хочуть. Потім, коли їх буде дуже багато, вони тобі будуть говорити, та хай живуть, та ладно, поки що ми їм ще дозволяємо, потім будемо тиснути.
І знову так, дивлячись на глобальну тенденцію, коли це намагаються пропхати просто для всюди, де тільки можна, знаєте, це дійсно актуально. Тому я не бачу нічого поганого в його словах.
Це глобальна тенденція. Це глобальна тенденція. Сьогодні тобі пофіг. Через 20-30 років, через 100 років твої, наприклад, діти і так далі, ким вони будуть? До чого це все приводить? Сьогодні ти їм дозволяєш махати флагами, а завтра що буде? А завтра вони тобі будуть не дозволяти щось говорити чи робити. Якби да, класно.
В мене нема слів просто, я не знаю, що сказати, от, блядь, в мене нахуй всі слова забрало. Напишіть в коментарях. Мене дар мови відпав, напишіть ви в коментарях, що ви би сказали.
Вау, цей необхідний просто неймовірний аргумент, він просто підірвав мені яйці, я навіть не знаю, що сказати.
Хай роблять, що хочуть, хай займаються чим хочуть. Ну так але спитай себе, чи хотів би ти в своєму близькому оточенні таких людей? Ти зараз їх тримаєш подалі від себе, ти говориш, хай роблять, що хочуть, але головне, щоб біля мене не крутились. А що буде через 20 років, мен? Що буде завтра? Ти за це не задумовуєшся, ти це ставиш в сторону. Раніше це там 1-2% були, зараз це 10% населення. Це 800 мільйонів людей офіційно признаних. Якщо на це більше надавити, прикинь, скільки людей буде, які офіційно ще признаються. Можливо, зараз 15% вже, можливо, 20%. Тому що багато неофіційних. Але до чого це все катиться, до чого це все йде? Тому що ця тенденція кожен день зростає. Мені може бути пофіг на це, твій може бути пофіг на це. Але я тобі говорю за твоє майбутнє і за те, що може відбутись завтра, і з тобою, і зі мною, і так далі, і тому подібне. Я коли дізнався, що в США більше 50 приналежностей, я
Ми Розбирали з вами відео в третій частині, як я зрозумів, що я гей. Ми дивились з вами на експерименти, і ми з того відео поняли, що дуже багато людей являються геями. Сюрприз. Людей, тварин. Дуже багато тварин являються геями, мають гомосексуальні пари. Я прикріплю це відео десь тут. Там ми розбирали наукові доведені експерименти. Подивіться, будь ласка, ознайомтесь з ним. Дуже класні відео.
Однак чистої гомосексуальності в тваринному світі, як виявляється, не існує. Та й те, що тварини теж мають гомосексуальні настрої деякі, це ще не значить, що ЛГБТ це норма. Оскільки тварини, ну, також якби хворіють психічними розладами. Це робить психічні розлади нормою, так? <laughs>
Є воно, вони як просто для мене є базова тенденція. Є він і вона. Є тільки дві гендерні приналежності в цьому житті. Абсолютно ніяких інших.
Є тільки дві гендерні приналежності в цьому житті.
Ніяких інших приналежностей я не визнаю і не признаю. Є тільки він і є вона. Є чоловік в цьому житті. Все інше, хто щось придумає, їм просто нема що робити. Замість того, щоб реально чимось займатися нормальним в житті, вони ділять себе на якісь приналежності, думають, і це просто абсурд. Це просто абсурд. Замість того, щоб реально чимось нормальним в житті займатися, чимось хорошим, розвивати свою сім'ю, навіть заробляти якісь гроші, створювати якийсь бізнес. Вони створюють якусь свою приналежність, я думаю, в своїй голові, виходять на мітинги і починають все гасити. Що от ми є от такі от, ми воно, визнайте нас.
Ми воно, ми воно.
Для чого ти витрачаєш на це своє життя? Замість того, щоб реально чимось займатися, ти сидиш і ми воно, бла. <laughs> До чого це все веде? До чого це все веде? Це все йде до того, що з кожним днем це більше і більше поширюється, ти йдеш по вулиці, ти більше і більше бачиш якихось сумочок, рюкзаків, різнокольорових носків.
Різнокольорових носків. Ви знали, що гетеросексуали не носять рожевий колір і нічого кольорового? Вони носять хіба чорні, як справжній мен. Бачите, я ношу хіба чорний, я гетеросексуал. Мені видно, що я, блядь, гетеро, блядь, геї, блядь, та ну на, блядь.
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।
Гетеросексуал носить хіба чорні, блядь, нічого кольорового. Нічого, блядь, вашого радужного, ви, блядь, ніякого білого, блядь. Тільки чорний.
Боже, ну я не бачу смислу тут просто щось пояснювати. Коротше, ви, люди 21 століття, зайдіть в інтернет, загугліть ЛГБТ одяг і самі у всьому переконайтеся.
Це все більше і більше стає для тебе нормою. І стає більше і більше геп, де є люди, які адекватні, які до чогось прийшли і стоять в творчому процесі, який споживає більшість людей в цьому житті. Ви хаваєте, ви кажете, та все нормально, та все чітко, та все хай буде, та блін, та ладно.
Поки це не перейшло якусь грань. А завжди в цьому житті щось переходить грань в таких якраз таки неординарних ситуаціях. Тому вирішувати тобі, я не прийшов сюди змінювати твою думку, я просто тобі говорю те, що не знаю, як ти, але в своєму оточенні, навіть на вулиці, коли я йду просто гуляти, я не хочу бачити цих людей зовсім. Як це для тебе, це твій вибір. Знай одне, якщо цю тенденцію і далі розповсюджувати, це закінчиться дуже печальними новинами для нас всіх. З тобою був Ендрю.
Чел живе десь за кордоном, бля. І він не хоче бачити геїв. А щоб не бути таким, як він, то в мене є геніальна пропозиція для вас, тому що цьому челіку, звичайно, що не помішала би психотерапія. Не то, що
Та якби я побачив такого психолога з зовнішнім виглядом, мені вже треба був би не психолог, а справжній психіатр.
не помішало, йому потрібна психотерапія. Але дуже багато кому потрібна психотерапія, але в них немає грошей на психолога. І для цього я та кваліфікована психологиня Аліна створили психотерапевтичну групу онлайн. Консультація дешевше найгіршого психолога. Ми проводимо цю групу раз в тиждень. Хто хоче записатись, то записуйтесь, ссылочка буде в описі. Basically, в чела не було майже ніяких аргументів, він <laughs> просто вирішив навалювати якийсь крінж.
Чувак буквально хвилин 5 тому навалював якесь гівно, типу, я не знаю, що казати, ну немає слів, коротше, напишіть за мене в коментарях. І він це називає аргументами. Нібито от у нього вони є, а у нього нема.
Без ніяких аргументів, без ніяких якихось наукових досліджень, він просто сказав, що якщо геїв буде дуже багато в майбутньому, то вони потім нам, гетеросексуалам, будуть казати, що нам робити.
Ну ви знаєте, у цього чувака настільки не було ніяких аргументів, що він казав про всіми визнані речі, про повісточку в 21 столітті.
Типа, і взагалі не знаю, де логіка, тому що геї, щоб народити дитину, то треба чоловік і жінка. І я не розумію, як геїв має стати дуже багато, і всі гетеросексуали такі в один момент стану геєм. Коротше, мені здається, що цей чел латентний гей. По ньому видно, знаєте, так щось гей-радарчик мій трошки так піпікує тут на ньому, тому <laughs> мені здається, він там в Гріндрі сидить, в Хорнеті, де тільки можна. Напишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте про цього челіка, про його думку. Побачимося ми з вами зовсім скоро. Не забувайте про лайк, підписку і всіх дуже-дуже люблю.
Ну а на цьому я з вами тимчасово прощаюся. Якщо ви хочете більше відео з логікою і нормальними фактами, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, поширюйте мою творчість. Я буду дуже радий. Всім бувайте!